Всім привіт! Мене звуть Олексій Пономаренко. Я є продавцем на Etsy з шестирічним досвідом в ніші шкір галантереї. У мене шість своїх магазинів на Etsy і у мого партнера з виробництва одинадцять своїх магазинів. Ми маємо власні виробництво в Дніпрі і в Варшаві. Зараз знаходимося в Варшаві, і я покажу, як ми за цей новорічний сезон, тобто за два місяці продажів, зекономили три з половиною тисячі доларів тільки на тому, що змінили свого логістичного постачальника на компанію SkladUSA. Зазвичай ми маємо дуже багато продажів саме в США і відправляємо все консолідаціями, такими коробками по двадцять сім кілограмів. І в кожній такій коробці їдуть такі малі коробки з лейбами ю ес пі ес. Тобто ми відправляємо з Варшави все на SkladUSA в Міннесоту. Коли ми тільки починали два з половиною роки тому, ми почали працювати з компанією FedEx. Як вони сказали, ми будемо відразу для них віп-клієнтами. І за одну таку коробку двадцятисемикілограмову вони нам надали ціну сто сорок три долари США. І коли я кілька місяців тому звернувся в компанію SkladUSA, щоб вони мені альтернативно прорахували, скільки буде коштувати через них така сама коробка, через той самий FedEx, а, але висилати через них, вони мені надали ціну дев'яносто три долари, тобто на п'ятдесят доларів дешевше, ніж те, що ми мали з FedEx, працюючи напряму як віп-клієнти. І якщо це перемножити цю економію на кількість наших коробок в сезон, а це десь приблизно сімдесят штук, то отримаємо економію три з половиною тисячі доларів. Тому я дуже раджу всім, коли ви починаєте працювати, перевіряти всі тарифи всіх можливих постачальників і обов'язково перевірити тариф від компанії SkladUSA, тому що зазвичай він може бути просто найкращим. Дуже дякую і раджу звертатися в цю компанію.